Чи потрібні ви йому, і якщо так, то в якості кого? Знаєте, дуже часто ми можемо чути таку фразу «ти мені потрібна» або «ти мені потрібен». Але далі люди не говорять головного – в якості кого? Бо інколи ти мені потрібна як корисна річ, ти мені потрібна як якраз яскрава іграшка, ти мені потрібна як хто? Це головне питання, як хто? Чи взагалі потрібна, і якщо да, то в якості кого? Ну, власне, зараз ми це і дізнаємося. А для кого це розкид, хто в нас ви? Ви в очікуванні нових шляхів з лицарем кубків. Ви зараз на порозі між минулим і майбутнім. І на цьому порозі людина з вашого майбутнього, минулого, але людина, з якою ви будете, мабуть, у вашому майбутньому. Ви зараз в гарному стані емоційному, ви зараз в очікуванні змін в своєму житті, і ви зараз сподіваєтеся на те, що поганий, важкий етап в вашому житті закінчився, і нарешті починається новий етап. Власне, питання, чи потрібні ви йому і в якості кого, для вас зараз дуже актуально. Бо по цій карті ви все погане залишаєте позаду себе і відправляєтеся у нові шляхи з питанням, чи потрібна я йому і в якості кого я йому потрібна. Отже, чи потрібні ви йому і в якості кого? Знаєте, він про це розмірковує, він про це дуже багато думає і намагається знайти відповіді, але поки що знаходиться у пошуку. Більш за всього, що так, ви йому потрібні. Ого. Коли я почала сумніватися, почали йти інші карти. Так, потрібна. Він пройшов свою трансформацію і вирішив, що ви потрібні йому, і ви дуже близька для нього людина. Людина, яку він відчуває на рівні душі, і людина, до якої має почуття. На жаль, паж кубків – це ще не такі почуття, щоб уже бути впевненим в тому, що так дійсно йому можна довіряти. Це ще такий початок, скажімо так, кохання. Але в якості кого ви йому потрібні, які стосунки він вам готовий запропонувати? Не каже, не каже, але каже, що буде вкладатися в ці